Летіло листя, гув вітер, була в лісі осінь. Їжачок вийшов зі свого будиночку з коромислом на плечі та пішов до криниці. Вода в криниці була синя, холодна і виблискувала, наче дзеркало. Їжачок сів на березі та подивився у воду. З води на їжачка подивився сумний їжачок і сказав: "Їжачок, їжачок, ти чого прийшов?" "По воду", сказав їжачок, що сидів на березі. "А навіщо тобі вода?" "Море зроблю". "А навіщо тобі море?" "Буде у мене вдома своє море. Прокинуся, а воно шумить, засинатиму, а воно ворушиться". "А де твої кораблі?" "Які кораблі?" "Ну як, на морі обов'язково повинні плавати кораблі". "Так, – подумав їжачок, що сидів на березі, – про кораблі я й забув". Він встав, набрав води, почепив відра на коромисло і пішов додому. Осінній ліс шумів по-осінньому. Ялинки стояли похмурі, з дерев сипалося листя. "Білко!" – крикнув їжачок, побачивши білку. "Де мені взяти кораблі?" "Які кораблі?" – спитала білка. "Розумієш, скоро зима, а я все сам та сам, нудно мені". "Всім нудно, – сказала білка. "На те й зима, чим ти кращий за інших?" "Я... Візьми нитку, – урвала його білка, – і голку. Як прокинешся, вдягай нитку в голку та висмикуй, так і день пройде". "Ні, – сказав їжачок, – у мене море. Прокинуся, а воно шумить. Повернуся з боку на бік, а воно ворушиться". "Отже, у тебе море, а у всіх вдягай нитку в голку та висмикуй. Сам шукай свої кораблі". І втекла. А їжачок, сумний такий, пішов додому. З-за ялинки виліз ведмедик. "Здоров, їжачку!" – гукнув він. "Ти куди йдеш?" "Стривай, – сказав їжачок. Увійшов у хату, вилив воду у цебро і вийшов в осінній ліс. "Де мені взяти кораблі, ведмедику?" – спитав він. "Кораблі?" – здивувався ведмедик. "Так. Де ж їх узяти?" Ведмедик озирнувся. "Оце в лісі? Мені потрібні кораблі", зітхнув їжачок і пішов.
А навіщо вони тобі? Крикнув ведмедик та пішов поруч з їжачком. Розумієш, їжачок подивився на ведмедика, мені нудно. А ти лягай спати, сказав ведмедик. Ось я, наприклад, зараз ляжу, а навесні прокинуся. Вони пішли до ведмежого будиночку. Ні, сказав їжачок, мені потрібні кораблі. Тоді я пішов. Ведмедик повісив на дереві свого будинку величезний замок, сам заліз на дах і сів на димар. А які вони, кораблі? Крикнув він зверху. Але їжачок не встиг відповісти, як ведмедик зник у димарі. Їжачок обійшов навколо будинку, підійшов до віконця, але дах ведмежого будиночка раптом став підніматися й опускатися, підніматися й опускатися. У-у-у, загудів ведмежий будиночок димарем. І чи то рохкаючи, чи то похропуючи, перевалюючись качечкою, пішов по галявині. Куди ти? Крикнув їжачок. Але ведмежий будиночок зник за деревами. Куди ж це він поїхав? Пробурмотів їжачок. По лісу із драним чоботом в лапі брів старий вовк. Що це у тебе в лапі, вовче? Запитав їжачок. Чобіт, сказав вовк і зупинився. А навіщо? Самовар розпалю, шишечок зверху покришу, чаю зварю і... Вовк солодко примружився. Хочеш зі мною чаю попити? Не можу, мені кораблі потрібні. Які кораблі? Морські, сказав їжачок. Розумієш, скоро зима, а в мене буде море, а морем обов'язково повинні плавати кораблі. Кораблі, мрійливо промовив вовк. Тримай, простягнув їжакові чобіт. Нахилився і з деревинки та кленового листа зробив кораблик. Ох, охнув їжачок, справжній, а мені ще потрібні. Ага, сказав вовк і зробив ще два кораблика. Спасибі тобі, вовчику, сказав їжачок. Якщо тобі буде нудно, приходь до мене. Сядемо, будемо з тобою дивитися на море, на кораблі. Прийдеш? Прийду, пообіцяв вовк. Узяв чобіт і пошкутильгав далі. А їжачок знайшов старий лопух, поставив на нього три кораблики і, як на таці, поніс до себе додому. Подув легенький вітерець, вітрила кораблів напнулися, і спершу їжачок побіг за лопухом, а потім і отямитися не встиг, як полетів.
А! Закричав їжачок. Таку картину навіть уявити собі важко, але так усе й було насправді. Їжачок тримав перед собою лопух, на лопуху, наче по зелених хвилях, мчали кораблики, а слідом за цим зеленим морем летів у повітрі їжачок. Він навіть не злякався, це він так, для годиця, закричав «А!», тому що йому не доводилося літати над лісом. Але потім він отямився і заспівав. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, співав їжачок. І тут у небі з'явилася страшна ворона. Ух, як вона каркала! Які в неї були огидні пазуристі гнуті лапи і зловісний дзьоб. Карр, карр, кричала ворона. Ганьба! Їжак у небі! Тут переполошився весь ліс, а ворона все літала та кричала: Ганьба! Хто дозволив? І всі побачили їжачка, що летів небом, і теж замахали лапами і слідом за вороною закричали: Геть! Ганьба! Хто дозволив? І тільки вовк зупинився, поставив чобіт у траву і похитав головою. А їжачок летів по небу, вчепившись у зелене море, по якому неслися кораблі. Він втягнув голову в плечі, але моря не випустив і правильно зробив, тому що вітер стих, і коли ворона, бува, вже зовсім наздогнала їх, їжачок зі своїми кораблями опустився прямо на порозі свого будинку. Щойно він опинився на землі, ворона відскочила, гукнула «Карр!» і полетіла, каркаючи у порожнє небо. А їжачок підняв кораблі та увійшов до свого будинку. Те, що він побачив, так його потішило, що він одразу забув пережитий страх. Біля цебра з водою, погойдуючись на сонечку та підставляючи легкі голови морському вітерцю, росли дві високі пальми, і на самій маківці тієї, що була ближче до узбережжя, сидів зовсім крихітний, але абсолютно живий папуга. «Здорово!» – гукнув папуга. «Пускай кораблі!» І сів їжачкові на плече. А їжачок із папугою на плечі став пускати кораблики у воду. Тепер це було справжнє море. Шелестіли пальми, по краях цебра золотився пісок і високо під стелею бігли легкі хмаринки. За віконцем стемніло, і давно вже пора було лягати спати, а їжачок все сидів над своїм морем, під пальмами і не міг відірвати очей від золотих кораблів.
Нарешті він встав, розібрав ліжко, ліг, зітхнув і відразу ж почув, як зітхнуло море, і над ним засяяли зірочки, і від нічного вітерцю зашелестіли пальми. Їжачок дивився на самотню зірку за вікном, слухав, як шарудить у цебрі прибій, і думав, що він вже не один, що тепер у цю холодну засніжену зиму з ним завжди буде тепле море. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.